Чому, власне, вибрана така тема «Голос із долини смерті»? Багато років тому, коли Ісус був на землі, Він сказав фактично притчу, яка лягла, яку описав Лука, 16 голова, з 19 вірша і нижче, де подія описує нам багатого і Лазара, які жили на землі, які фактично були під одним дахом, які знали живого Бога, це були ізраїльтяни, які знали, що означає закон Мойсея, знали, як служити живому Богу. І стається так, що один з них був дуже багатий, розкошував в своєму житті, мав все в своєму житті, і поруч біля нього знаходився бідний чоловік, який жив настільки бідно, що собаки приходили і лизали йому рани. Приходить момент, помирає бідний, ангели забирають його і відносять на лони Авраама. Помирає також багатий, і його хоронять, і він попадає в місце, яке ми називаємо ад і пекло. Проходить певний проміжок часу, і багатий чоловік, нам описується, як виглядає рай, як виглядає преісподня, власне, в цій голові, в 16 Луки. І багатий чоловік має можливість побачити того, з ким він був на землі, на якого він не звертав уваги, якого, можливо, він навіть стидався. І зараз він бачить велику різницю, яка сталася у вічності. Цей бідний чоловік, який лежав під порогом його дому, був покритий струпами і пси лизали для нього рани, зараз є на лоні Авраама, є в вічності разом з Богом, іншими словами, він є в раю, а цей чоловік має агонію смерті і мучиться вічними муками в пеклі. Бажання цього багатого чоловіка, він бачить Авраама і звертається до Авраама, каже: «Отче Аврааме, якщо є можливо, пошлі до мене цього бідного чоловіка, хай він мочить свого перстня і змочить мої губи, бо це місце, в якому я знаходжуся, є настільки тяжким і немає ніякого відпочинку, і немає ніякої прохолоди, хай хоча візьме персня свого, який є на його руці, і вмочить мої губи, і може мені трошки стане легше». Але Авраам дає для нього дуже чітку відповідь.
Каже, між тобою і мною, між нами є велика прірва. Хоч ми могли би бачити один одного, але ми не можемо перейти з одного місця в друге. Ти не можеш перейти сюди, а я, навіть будучи праведником, не можу перейти до тебе. Між нами є велика встановлена прірва. Зараз цей багатий чоловік, який знаходиться в преісподні, починає розуміти, в мене на землі є ще брати, їх є п'ятеро. Отче Аврааме, благаю, прошу тебе, пошлі ангела в дім до моїх братів, дай для них попередження, щоб з ними не сталося того самого, що сталося зі мною. В аду цей чоловік має певні переживання. Він переживає за своїх п'ятьох братів, які лишилися на землі, і він розуміє, що вони ведуть такий самий спосіб життя, як і він вів на землі, і він просить: пошлі, отче Аврааме, пошлі ангела, дозволь для ангела піти, що він звістив для моїх братів, і щоб вони не попали в це саме місце, в якому знаходжуся я. Коли ми читаємо далі це місце, а власне вірш 29 16 Луки, Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Хай стоїть цей вірш. Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Можливо, до того чоловіка, який є в преісподні, приходить розуміння, що хтось мусить більший сказати, ніж людина, яка живе на землі. Не раз в нашому житті так буває. Ми можемо собі роздумувати по-різному. Якщо мені хтось скаже більше, ніж живий на землі, можливо, я тоді повірю. Не раз ми можемо такі чути вислови. О, якби для мене ангел з'явився, або якби до мене прийшов той, хто помер, і розказав мені, що там є в потойбічному житті, напевно, я тоді повірив. І ми бачимо, що каже Христос в цій притчі через Авраама. Слова, які конкретно належать нашому Богу. Вони вложені в уста Авраама, але їх говорить сам Господь. І він каже, вірш 30, вірш 29, почнемо з цього вірша. Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Вірш 30. Ні, не так, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то вони покаються. Йому ж відказав, як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не будуть мати віри.
Сьогодні люди шукають чудес. Сьогодні ми приходимо до церкви, і не раз ми хочемо також побачити чудо. Сьогодні ми хочемо побачити живого Бога через чудо. І якщо ми не бачимо таких чудес, ми можемо казати, віра наша даремна, даремно ми ходимо до церкви, даремно ми щось сповідаємо, даремно ми молимося. Ми бачимо, які різні, під різним кутом люди приходять до переконання віри. Багато років тому людина була настільки фальсифікована, що прийшла до висновку, що Біблія була написана багато пізніше, ніж для нас представляють її на сьогоднішній день. Дехто казав, що старий заповіт, наприклад, був написаний в 12-13 столітті, а можливо, деколи і хтось казав і пізніше. Новий заповіт був написаний між 13 і 15 століттям, тому так детально відображав минулість і відображає сьогоднішній день. І люди казали, можливо, це є видумка людини, можливо, це якийсь міф про Ісуса Христа, який був на землі. Багато різних версій висовували в сам адрес Ісуса Христа. Але в середині минулого століття, а власне в 47-48 році минулого століття, 20 століття, сталося надзвичайне відкриття, яке потрясло цілий світ. Кумранські ком'юніті, кумранські поселення, які є на території Ізраїлю, які існували в часи Ісуса Христа. Коли відкрили ці кумранські поселення і знайшли звитки, які зберігалися поверх 2000 років, світ був потрушений, особливо духовний світ. На цих звитках були написані ті слова, які є написані в Старому Заповіті. 2000 років тому люди, які жили в цих поселеннях, люди, які зберігали закон Мойсея, для них закон Мойсея була основою основ, і все п'ятикнижжя Мойсея і весь старий заповіт зберігся на цих звитках. Друге, 2000 років тому ці люди, які пішли в ці кумранські поселення, вони відійшли від Єрусалиму, тому що проживали в той час, коли на Єрусалим наближалося велике горе від Риму, коли римляни мали знищити Єрусалим і мали знищити все те, що було навколо, а вони не хотіли піддатися під іго Римської імперії і пішли в ці місця високогорні, там проживали і мали свої поселення. Щось як годорити сьогодні в Канаді чи в Америці, мають свої окремі поселення. І там вони описували, знову ж таки було знайдено на цих звитках, те, що потрусило цілий світ, що проживала в Палестині особа, ім'я якої Ісус Христос. Вона діяла в Галілеї, діяла в Юдеї, і фінально кінець її був в Єрусалимі на Голгофі. В деталях було описано цю подію.
2000 років звитки, які збереглися недаремно. Як ви думаєте, чи люди після цієї події стали більш віруючими? Чи, можливо, ні? Ви знаєте, почали знаходити різного роду домисли, і фактично мало хто після такого великого відкриття, коли були знайдені звитки, які детально описували події тих років, люди не покаялися. В 50-х роках минулого століття було зроблено надзвичайне відкриття на горі Арарат. Було конкретно встановлено і бачено, що на горі Арарат зі сторони Турції, там, де гора покрита льодом, куди тяжко добратися під лід, є Ноїв ковчег. Те, що сталося багато тисячоліть, навіть не століть, а тисячоліть тому, про те, що в деталях описувала Біблія, зараз знайшли на горі Арарат. І зараз цей ковчег перебуває під льодом, перебуває на горі Арарат. Турецькі власті так зробили, що доступу вченим туди немає. По певній причині, я вірю, це допустив і Господь. Але ми знаємо, що ковчег під шаром льоду, таким, як він був майже 4000 років тому, зберігається і є свідоцтво для нас. В 50-х роках, коли ця думка розлетілася по цілому світу після кумранських поселень, світ був ошарашений. Але чи хтось покаявся? Чи хтось прийшов до покаяння, чи церкви збільшилися в цьому після такого відкриття? Абсолютно ні. Якщо не слухали пророків, іншими словами, якщо ми сьогодні не слухаємо Біблії і всього того, про що є написано в Біблії, немає значення, як цей говорив багатий чоловік і звертався до Авраама, пошли мертво, зроби якесь чудо. Абсолютно нічого не поміняється в нашому житті. Ми могли бачити багато людей в нашому житті. В житті тих людей сталися чудеса, надзвичайні чудеса, надприродні чудеса. Але дуже часто такі люди не приходять до Бога. Вони приписують ці чудеса різним явищам і фінально не приписують їх Богу. Якщо ми з вами вивчаємо Біблію, ми можемо побачити в Біблії маса, маса прикладів конкретно для ізраїльського народу, коли Господь робив надзвичайні чудеса з цим народом, і ми на сьогоднішній день бачимо воочію, бачимо самі, де стоять ізраїльтяни по відношенню до самого живого Бога Ягве. Можливо, ніхто так далеко не стоїть зі знанням того, що є відкрито для цього народу, не стоїть так далеко від Бога на сьогоднішній день, як стоять ізраїльтяни.
Здається, неймовірно, але це є факт. Коли ми з вами вивчаємо історію ізраїльського народу, коли вони були виведені з землі Гошен, з Єгипту, їх супроводжували надзвичайні чудеса. І це не є вигадка. Самі ж ізраїльтяни конкретно вірять в таке, як Господь їх вів. Не хто-небудь, самі ізраїльтяни, які сьогодні проживають на території Ізраїлю, мають свої записи, мають свої археологічні розкопки, підтверджені тим, що було, мають документи, які показують, як Бог виводив їх із землі Гошен. Підтверджень для них більше, ніж для когось. Це, звичайно, є підтвердження і для нас, і для церкви. Певного дня, коли Бог починає виводити ізраїльтян з Єгипту, він робить надзвичайні чудеса. Перш за все, робляться 10 чудес, які не змогли зробити ні чародії, ні мудреці, які проживали в Єгипті. Певні чудеса вони могли зробити, але більшість чудес, які робилися через руки Мойсея самим Господом, і це все бачили ізраїльтяни, ніхто не міг зробити. Це було явне свідоцтво для Ізраїлю, що їх веде Бог. Їх веде Бог. Зараз вони виходять, залишають землю. І ми бачимо, проходить дуже короткий проміжок часу, коли ізраїльтяни починають роптати. Вони ропчуть на Мойсея, вони ропчуть на Аарона, вони ропчуть на Маріам, ропчуть на всіх тих, хто був в проводі, хто виводив їх з єгипетської землі. І зараз вони є біля Червоного моря. Вони ропчуть на самого Бога. Вони бачили чудеса, які робилися. Зараз, власне, Авраам каже до багатого чоловіка, вони не вірили Мойсею. Вони не переймалися вірою. Що каже для них закон, то як ти думаєш, як прийде хтось з мертвих, то вони повірять йому? Зараз люди самі бачать, коли виходять з цієї землі, землі Гошен, бачать, які чудеса з ними сталися. І самі ж ці люди не що-небудь, а шукають шляху, як вбити Мойсея. Чому так? Замість того, щоб прийти до пізнання віри, замість того, щоб бути з Богом і казати: Бог, дивись, ми бачимо, яку велику роботу Бог зробив з моїм народом, зробив безпосередньо зі мною, я повинен бути відданий 100% для Бога. Тут ми бачимо зовсім протилежно, як діє людина. Така людина, як і ми. Тільки час нас розділяє, 4000 років розділяє наш час, трошки менше, як 4. Але людина такою лишилася, як лишилася і колись. Зараз буде ще надзвичайне чудо. Розійдеться Червоне море.
Стовп водяний з однієї сторони, стовп водяний стіною з другої сторони. Суша, мул, по якому би, навіть якщо висушити воду, по якихось причинах людина би аж ніяк не могла. Уявіть, що вся товща мулу осіла, то не буде навіть пів метра мулу, то буде великий-великий товщ мулу, по якому людина просто пройти не зможе. Тим більше цілий народ, поверх 1 мільйону, діти, жінки, старші, худоба, і всі мусили перейти по цьому дну. Стається надзвичайне чудо. Люди проходять по цьому морю. Як ви думаєте, які переживання були би в нас, коли би зараз нас Господь виводив і перед нами розступилися стіни океану, і ми проходили по суші, і з одної сторони стоїть такий вал води, і з другої стоїть вал води. Яка би була наша реакція? Реакція наших дітей, які є разом з нами. Які питання вони би нам задавали і казали: тату, мамо, дивись, що зробилося, дивись, як діє Господь. Чи то, можливо, щось інакше? Яка була б надзвичайна реакція в нашому серці? Люди проходять. Певний час бере в них, щоб пройти декілька годин. Історики показують для нас, де, власне, це сталася подія. І щоб перейти це по морю, було потрібно декілька годин часу. То не було так миттєво, як через Єрихон, проходили через Йордан. Проміжок часу, коли люди стояли між двома величезними валами води. Коли вони пройшли, вони бачили за собою ще іншу картину. Вони бачили велике єгипетське військо, яке є на колесницях. Сам фараон Рамзес очолив це військо, і зараз він готовий кинутися за ізраїльтянами, так само, як він колись їх відпустив по певній причині, він тепер готовий їх ще з більшою ненавистю знищити, тому що бачить якесь чудо і думає, що це чудо буде так само разом з ним. В лиці фараона йшло поклоніння демонським силам. Якщо Мойсей собі представляв поклоніння живому Богу, в Мойсеєві представлявся цілий фараонові представлявся цілий світ. Поклоніння не тільки демонським силам, а все те, що вірить світ, те, що вірять люди сьогодні. Якщо одні зробили, значить і ми зробимо. І фараон іде зі своїм військом, кидається, щоб дігнати ізраїльтян. І тут стається чудо, ще більше чудо, ніж, здається, могло би бути. На тих вода не падала, а тут раптово обрушується вода і всіх покриває. Як би ми зреагували? Коли зараз ми стоїмо на березі Червоного моря, Очеретяного моря, певний переклад дає, і бачили, ми тільки пару хвилин тому бачили, як смерть могла прийти до нас і знищити нас в лиці фараона і його війська. І зараз на березі моря ми бачимо вози, бачимо трупи коней, бачимо трупи солдатів, яких вода тримає наверху, бо вони вийшли з дна. Вони вийшли з дна.
Яка була би наша реакція? Правда, напевно, ми би сказали, та я тепер уже ніколи не відступлюся від Бога. Ще, можливо, можна було пояснити той факт, як і сказати різні чудеса, а можливо, у нас колдун більший, чи чародій більший. От дивись, такі в Єгипті, коли виходило певні чудеса, робили чародії, а далі не змогли зробити. А можливо, Мойсей якийсь дуже великий чародій був. Зараз, коли ми вже є в океані і бачимо, що ізраїльтяни пройшли, а єгиптяни не змогли цього зробити, пояснення вже немає ніякого. Тут тільки конкретна віра, яка показує, що зробив всесильний Бог Ягве. Сьогодні ми стикаємося з різного роду факторами. Ми сьогодні приходимо до церкви, є різне відношення нас до Бога. Чому сьогодні люди не каються? Чому сьогодні люди не приходять до пізнання правди? Дехто каже, а Біблія, то знаєш, то для слабохарактерного чоловіка. Ну, Біблія не є для слабохарактерного чоловіка. Біблія є для людини, яка має сильний характер. Якраз Біблія, тих, хто має слабий характер, вона його укріпляє. І той, хто не хоче прийняти цієї Біблії або науки Божої, він так і лишиться зі слабким характером. Тому що християни пройшли через такі в своєму житті випробовування, тримаючи в руках Біблію, що люди цього світу, які Біблії не знають, ніколи би через такі випробовування би не пройшли. Хто їх укріпив? В кого був характер м'ягенький більше? Християн був сильний характер і є сильний характер. Хоч з одної сторони це є м'який характер по відношенню до інших людей, коли ми приводимо до Бога, а в стоянні на вірі нашій, в стоянні на тому, що ми тримаємося, це є надзвичайно сильний характер. Світ такого характеру не має. Світ би зразу підняв руки і сказав, ну, я такого терпіти не хочу, воно мені не потрібно. Тільки християнин може витерпіти те, що витерпить християнин. Більше ніхто в світі. Ми бачимо, цей чоловік, який попадає в пекло, попадає в преісподню, до нього різні думки приходять, різні бажання. Він хоче спасти тих, хто лишилися ще на землі, хто може отримати таку саму участь, як отримав він, і він каже до Авраама, пошлі ангела. І зараз цей вище сказаний приклад, на наступний раз ми розглянемо з вами ще декілька прикладів, які поможуть нам більше зрозуміти, як не прийняли Ісуса Христа і чому його не прийняли, хоч з ним робилися такі великі чудеса. Чому не прийняли апостолів, руками яких робилися надзвичайні чудеса. Можливо, навіть такі чудеса не завжди були описані, що робилися Христом. І люди теж їх не приймали. Ми з вами зупинимося на подіях сьогоднішнього дня, коли Господь далі діє і продовжує діяти, і люди далі не приймають. Але сьогодні я хочу, щоб з нами лишилася думка.
Якщо ми сьогодні не покаємося через просте слово, яке є написане самим Богом, немає значення, якого чуда ми би хотіли побачити, нас це чудо не наверне. Воно нас здивує. Воно зробить з нами якусь емоцію, знаєте, як ми є часом в цирку і можемо побачити надзвичайне чудо, і потім декілька днів про то чудо говорити. Але воно нас не міняє. Якими ми були, такими ми і лишаємося, як люди. Але коли ми міняємося в Бозі, коли ми слухаємо Слова Божого, Бог діє на нас, і тоді міняється наш характер. І тоді нам не потрібно чуда, тоді нам не потрібно якоїсь надзвичайної сили. Ми тоді конкретно віримо, Бог Ягве, Він є, Він всюди присутній. Я довіряю своє життя для Нього. Я не потребую голоса з долини мертвих. Я не потребую, щоб хтось з мертвих прийшов і сказав: «Саша, покайся!» Мені того голосу не потрібно. Можливо, для вас він потрібний. Я думаю, для вас він не зробить своєї останньої роботи. Ми повинні відкритими бути для Слова Божого, коли живий Бог сам буде робити свою роботу. Але для того ми мусимо відкрити своє серце і мати своє бажання служити нашому Богу, щоб пізніше не попасти в то місце, куди попав багатий чоловік, ридав, плакав, просив, але вже вороття звідти немає. Сьогодні час добрий, сьогодні час нагоди. Сьогодні ми всі можемо бути разом з нашим Ісусом. Він за то постраждав, Він за то віддав своє життя, і Він чекає, коли ми віддамо своє життя в Його руки. Одна дорога, одне спасіння, одне життя. Зараз станемо, будемо молитися.